Шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Ми проводимо шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Сьогодні започатковуємо нову рубрику «Люби і знай свій рідний край». Наш рідний край Миколаївщина, Приінгулля, Побужжя. Наш рідний край – це наше місто, яке на хвилі, місто Миколаїв. Сьогодні наша тема – історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу. Якщо, якщо Одесу називають Південною Пальмірою, то Миколаїв – столиця Північного Причорномор'я. Миколаїв – це південне сяйво України. Миколаїв не належить до древніх міст України. Його початок тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, офіційна дата, але ми на п'ять років старші від Одеси, на цілих п'ять років. За всі роки існування Миколаєва тут відбувалося багато важливих історичних подій, які мали своє продовження, але саме ті люди, які пов'язували свою долю з Миколаєвом, або вони тут народилися, вони теж залишили свій слід в історії нашого міста. І знати історію нашого краю і рідного міста – це завдання для кожного з нас, бо ми є патріоти, і так воно повинно бути. Розпочну власними поетичними рядками. Земле моя, ти одвічна мати, край мій родинний, прибузький мій краю, славлю тебе і щасливий вітати в сонячнім сяйві у грі водограю, історії поклик, мов заклик невпинний. Тут стежки дороги нам кажуть давно, що кожен із нас віковічно причетний, де скіфські кургани, львівське вино, тут коні козацькі, козацькі могили, тут чути гармати і шабельки дзвін, тут прадіди наші кров рясно пролили, героєм безсмертним тут став не один. Сьогодні новітні часи і герої. Історія вічно нагадує те на рідній землі і у рідному домі, і рідне нам слово завжди дороге. І так наш рідний Миколаїв.
Якщо Херсон засновано в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, Миколаїв у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому, Одеса в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Кожне місто, як і людина, має своє обличчя, має свою долю. Ось Миколаїв теж має свою долю. І його літопис – це скарби всієї нашої України. Це скарби духовні, це скарби матеріальні. І наша історична пам'ять, яку ми плекаємо через вивчення історії, допоможе нам краще зрозуміти себе у віковій історії всього нашого українського народу. Миколаєвом пов'язані славетні імена. Візьмемо адмірал Макаров, вулиця адмірала Макарова, бульвар адмірала Макарова, величний пам'ятник Макарову біля шахового обласного клубу. Це та набережна, де Верхній БАМ і Нижній БАМ, де відкриваються краси природи, Інгулу, Південного Бугу. Миколаїв і знову ж таки е, університет Національний Миколаївський кораблебудування імені адмірала Макарова. Він тут народився і знаходиться будинок, зберігся до наших днів меморіальною дошкою, що говорить нам про славетного адмірала Макарова. Або Микола Миколайович Аркас. Ну, відповідно, ми маємо і сквер Аркаса, і перша українська гімназія імені Миколи Миколайовича Аркаса. Видатна історична постать, він і історик, відповідно, тому що написав першу україномовну книгу «Історія України Руси». Він і композитор, поклавши на музику, зробивши, створивши оперу «Катерина» за одноіменною поемою Тараса Григоровича Шевченка. Він засновник Миколаївської просвіти, тієї просвітницької громадської організації, значення якої є дуже значним, значення великим у, е, в освіті, в просвіті, в культурі нашого південного краю. Е, окрема тема, наприклад, пантеон, давній кладовище, це пантеон в Миколаєві, де поховані, скажімо, п'ятдесят генералів і адміралів. Значна частина тих постатей, які знайшли свій вічний спокій на цьому пантеоні, їхній внесок у військову справу, будівництво флоту, у культурному житті, мистецькому житті самого Миколаєва і нашого південного краю є дуже і дуже значний. Там знаходиться мавзолей усипальниця Василя Назаровича Каразіна, засновника Харківського університету, нині Національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Саме він у тисяча вісімсот п'ятому році на усій лівобережній Україні відкрив перший університет. Йому це належить. І доля склалася так, що свій вічний спочинок він знайшов відповідно у Миколаєві. Я е, сподіваюся на те, що в майбутньому е, це місце буде упорядковане, і люди повинні знати, і містяни, і гості нашого міста про тих людей, видатних людей, визначних людей у нашій історії. Ну, що стосується, власне, Миколаєва, давайте розпочнемо з таких сторінок. Скажімо, громадський транспорт Миколаєва. Ми не можемо сьогодні уявляти своє життя без громадського транспорту, але так не було завжди. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, після тих реформ, які були проведені в Російській імперії в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, розпочався бурхливий економічний розвиток самого Миколаєва. Це пояснювалося тим, що після Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років постала проблема вдосконалення, реорганізації і військової справи, і, і всього життя в імперії, оскільки програш Росії у цій війні, він показав економічну відсталість Російської імперії перед європейськими країнами, зокрема перед Великою Британією і Францією. І ось в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Російській імперії вперше було проведено загальний перепис населення. У Миколаєві на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік проживало дев'яносто дві тисячі чоловік. Збільшувалося населення і розширилася сама територія. Тому гостро постала е, проблема міського громадського транспорту. І от саме в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році бельгійська компанія збудувала кінну залізницю.
Це було диво на той час. п'ятдесят літніх і зимових вагонів, двісті коней. Таким був парк нового виду транспорту. Довжина рей-, рейкової колії становила всього дванадцять кіл-, кілометрів. Конка вона з'єднувала Слобідку із заводом «Наваль», Чорноморський завод, також з портом і яхт-клубом. Ось від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року бере свій початок саме громадський транспорт у Миколаєві. Але у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році конку було переведено на електричну тягу. двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік – це офіційне відкриття трамваю, руху міського електричного транспорту. Запам'ятаємо, двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Саме тоді дванадцять вагонів йшли лінією вокзал-лікарня. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Миколаєві існувало чотири трамвайні маршрути. Трамвайна магістраль на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року – це вже майже сто кілометрів. Візьмемо ще одну цікаву, як на мене, тему. Тему про узаконення вулиць у Миколаєві. Сьогодні ми живемо в певних районах міста, вулиці, будинки, квартали, квартири або приватні будинки. Це все має своє узаконення. Але в Миколаєві так не завжди це було. Лише у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році вулиці Миколаєва вперше отримали назви. Запам'ятаємо, тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Вони були затверджені військовим губернатором Лазарєвим. До речі, цікава історична постать. Він досить багато зробив для упорядкування самого Миколаєва. Ви знаєте, його довгий час порівнювали, та і, і, і нині порівнюють з Одесою. І багато в чому ми, звісно, відстаємо або програємо перед Південною Пальмірою. От Лазарєв, як військовий губернатор, певно, турбувався за сам Миколаїв, вболівав за те, що він був більш привабливим, красивим, зеленим. До наших днів збереглися назви первинні, які не змінювали свої назви. Велика морська і Мала морська, Набережна, Севастопольська, Наваринська, Артилерійська, Купорна, Садова, Теслярська, Інженерна.
Котельна. Підкреслюю, ці вулиці ніколи не змінювали свої первинні назви. дванадцяте січня тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік – дата цифровізації вулиць. Коли Лазарєв підписав свій указ, це початок надання вулицям своїх назв. Військові Слобідські вулиці беруть свій початок від того, що саме тут жив робітничий люд, а північно-західна частина міста була його центром. Це Адміральська, це Соборна, Велика Морська. Тут жила знать, тут жили морські офіцери, чиновники, купці. Будувалися дво-трьохповерхові будинки, адміністративні, торгові приміщення. Їх збереглося, на жаль, дуже і дуже мало. Миколаїв був поруйнований в часи німецької окупації, в часи Другої світової війни, радянсько-німецької війни. І до початку, власне, двадцятого століття вище другого-третього поверху будинків не будували. Взагалі, будинки з підвищеною етажністю – це вже початок п'ятдесятих, шістдесяті роки вже двадцятого століття. І ще одну тему хочу запропонувати в цьому випуску – це перші друковані видання в Миколаєві. четвертого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, запам'ятаємо цю дату, четверте січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, завдяки клопотанню адмірала Глазенапа з'явилася перша друкована газета в Миколаєві «Ніколаївський вісник». Це був другий друкований орган після Одеського вісника в усьому новоросійському краю. Зрозуміло, що видання виходило виключно російською мовою. Засновником, видавцем і редактором був Єгор Савич Павловський. Досить значна постать в громадському, в духовному житті Миколаєва того часу, того періоду. Він користувався славою розумної, енергійної людини. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році, з першого жовтня, почала видаватися інша газета «Ніколаївський лісток об'явлень» під редакцією Василя Андрійовича Даценка. З першого червня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року газета мала назву «Ніколаївський лісток». Вона виходила щоденно. Було багато реклами. От за рекламою, які товари користувалася особливим попитом серед знаті, серед робітничого люду, ми, історики-краєзнавці, виключно можемо дізнатися і через цю газету. Ці газети, вони знаходяться і в Миколаївському обласному архіві, знаходяться у Державному архіві в Києві, в Державному літературному музеї, теж в Києві, і історичному музеї в Києві. До речі, ці установи знаходяться на території Києво-Печерської лаври. З двадцять третього серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року редактором і власником газети «Ніколаївський лісток» стає Митрофан Васильович Рюмін. Він був літератором, письменником і громадським діячем. Зберігся той будинок з меморіальною дошкою, який каже про нього як громадського діяча Миколаєва того часу, того періоду. Саме з листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року ця газета, видавцем якою, редактором, видавцем був Митрофан Васильович Рюмін, має назву «Южанін». «Южанін» – щоденна політична і літературна газета. Вона ніколи не припиняла свого випуску. Звісно, історики-краєзнавці через цю газету, підкреслюю, яка була щоденною літературною і політичною, ми можемо знати про всі ті події, які відбувалися в Миколаєві і за межами самого Миколаєва. Правонаступницею газети «Южанін» є «Південна правда». Вона саме цю назву отримала в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вже в листопаді, коли до влади прийшли більшовики. «Південна правда». Вона правонаступниця газети «Южанін» з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Маю честь бути кореспондентом цієї газети впродовж останніх вже, е, майже чотирьох років, е, як ведучий рубрики «Плекаймо мову». Газета і сьогодні вона не припинила свого існування, вона видається. До речі, саме оця тема, тема, е, друковані видання Миколаєва, як на мене, це цікава тема і відкрита для манівців, принаймні для тих Випускників нашої школи, які мріють про журналістику. Про журналістику. Як кажуть, будь ласка, ця тема є відкритою і дуже і дуже цікавою. Слідкуйте за наступними випусками нашого шкільного дистанційного лекторію. До зустрічі!